Чего вы меня снимаете?
А,
А? Да, чего вы меня снимаете?
ну, мені хочеться вас знімати.
Что, что, что?
Мені хочеться вас знімати.
А чому?
Ну от у мене є бажання. От чому вам хочеться стояти, а мені хочеться знімати.
Ну, хорошо.
Знімаєте? З якою метою ви мене знімаєте?
З якою метою ви мене знімали?
Робота міліції є гласною, правда?
М?
Робота міліції є гласною, так?
Ну. Хто ви такі?
Звичайно.
Ну. Яке право ви маєте мене знімати?
А скажіть, будь ласка, посилання на якийсь закон або документ, який забороняє зйомку у вас.
Я що?
Працівника міліції?
Ну, а чому тільки працівника міліції?
Тому що ви працівник міліції, ви не можете, правда?
Яке ви право тому ви мене маєте право знімати?
Скажіть, що вам забороняє.
Я вам забороняю.
Ви нам забороняєте знімати.
Да, я вам забороняю.
То ну, це ну, яка різниця?
Мене знімати. Такий, що. Так представтесь, як це?
Ви назвіться, я назвусь також. Ви до мене звернулися, я мав би назвати до вас.
Просто бачу, що ви стали в стороні і мене знімаєте. Яке маєте ви право мене знімати?
Ну і що?
Ні, ніяке ви не маєте права мене.
Ми вас перестанемо знімати, якщо ви скажете посилання на законний акт.
Всі знімаєте, чого ви іменно мене знімаєте?
Тому що ваша робота є гласною, правда?
Ну так і що?
Робота.